Пане Євген питає, якої товщини взяти гідроізоляцію під газоблок чотириста міліметрів, яка різниця вкладання і наплавля... і наплавляння, якщо по фундаменту перепад два сантиметри? Як вирівняти перший ряд блоку, підрізати чи більше розчином покласти? Дякую. Класичне рішення – це розчин. Класичне. І нічого тут такого страшного немає, тому що розчин буде потрапляти в зону екструдованого пінополістиролу подальшого, якщо у вас підлоги з підігрівом. От, і ця проблема буде мінімізована. Мало того, ви можете використати теплий розчин, тобто з додаванням перліту, або вермікуліту, або полістирольних гранул, тобто і таким чином зменшити місток холоду. Тому я би все ж таки з точки зору надійності, трудоємкості, простоти рішення, я би використовував саме теплий розчин для того, щоб компенсувати оцей, цю нерівність. Так, ми, ми маємо фундамент, котрий робила команда не Олександра Терехова. От, тому я би робив наступним чином, я би поклав гідроізоляцію. Значить, гідроізоляцію горизонтальну для вертикальної відсічки вологи не обов'язково припаювати. Ми її можемо просто покласти. Тут головне, щоб ця гідроізоляція, друзі, виходила за межі блоку. От один із показників професійності будівельника – це гідроізоляція виглядує, чи гідроізоляція обрізана по самі яйця. От у нас є деякі блогери, котрі хейтили Олександра Васильовича, і вони, коли показують свої об'єкти, то от такого непрофесійного підходу треба ще пошукати. Це от одна із ознак. Тому гідроізоляція, вона завжди повинна виглядати, тому що вона потім стикується е, при подальших виконаннях робіт. Е, товщина. Раніше в старих нормативах було сказано, що використовувати три шари руберойду і розчин один до одного, один до двох. Тобто це була саме комбінація. З чим це було пов'язано? З тим, що рубероїд – це матеріал, друзі, на картоні. А так як у нас з фундаменту йде волога, картон гниє, бітум гниє і, звісно, втрачає свої властивості по відсіканню вологи. Тому от цей от розчин в нормативі був один до двох, тобто одна частина цементу, дві частини піску, виконував роль капілярної відсічки, коли рубероїд переставав працювати. І коли я приїжджаю на старі будинки на обстеження, я дійсно бачу, що працює. Тобто там, де лежить вже напівзгнивший рубероїд два, три шари, і зроблений цей розчин, то стіна в цій зоні вона суха. Працює. Це будин, будинкам вже по тридцять, сорок, п'ятдесят років, розумієте? Тому Ми сьогодні використовуємо з вами гідроізоляцію на, на синтетичній основі. Це або стеклохолст, або стеклоткань. Поліестер – ні, нема сенсу. Стеклоткань вона дорожча, тому з точки зору розумності використання бюджету ми тут можемо використовувати стеклохолст. Просто якщо вам потім далі з ним працювати, ну, треба бути уважним, бо він при нагріві в руках розповзається. Все ж таки не так зручно працювати, але можна. І ось виходить так, що якщо ви берете, наприклад, товщину, я би радив не менше, ніж два шари по два-два з половиною міліметра, тобто загалом чотири-п'ять міліметрів, або три шари, якщо ви берете, наприклад, півтора міліметра. Ну, гідроізоляцію на основі стеклохолста, навіть така є у нас півтора міліметра, то я би клав її в три шари. І так як цей матеріал не гніє, сенсу в розчині один до одного, один до двох немає. От саме тому я б оцю от нерівність компенсував теплим розчином і поставив би блоки по шнурці. Зрозуміло? Тобто я вам всю теорію надав і пояснив чому. Значить, міцність газоблоку Б півтора, два з половиною, тобто це марка розчину невелика, тому ви спокійно можете брати теплий розчин навіть марки М п'ятдесят, М сімдесят п'ять, для того, щоб він був тепліший, і використовувати його для вирівнювання. І це буде і технологічно, і зручно, і надійно, і довговічно, і можливість поставити лайк і підписатися на цей канал.